Все, запис пішов. Таня, ще раз вас вітаю. Сьогодні ми з вами зібралися для такого інтерв'ю, провести інтерв'ю. Я коротенько на початку скажу. В мене є записи, да, тобто того, що ми з вами проходили терапію, і я помітила, що ми з вами зустрілися в червні місяці, да, тобто у нас, по-моєму, перша сесія була десь в кінці червня. І з того часу пройшло уже, виходить, трошки більше, ніж півроку, але терапію ми закінчили десь уже 3 місяці тому з вами, повністю якби завершили.
Мгм.
Я хочу задати кілька запитань, щоб, ну, зрозуміти взагалі, як змінився ваш стан, що відбувалося під час гіпнотерапії, після гіпнотерапії з вами. І ця розмова буде корисна, ну, не тільки мені, да, не тільки вам, а й, можливо, іншим людям, які подивляться це відео і будуть розуміти, як вони можуть вирішити свої проблеми за допомогою гіпнотерапії. Розкажіть, будь ласка, от що у вас виникла якась ситуація, що заставило вас, в принципі, звернутися до спеціаліста, щоб вирішити свою проблему?
Ну, у мене якісь завжди були в тілі дуже такі якісь все зажатості, якісь ніби <laughs> тяжко у всіх, можна сказати, зонах, і по плечах, і по груді. Ну, коротше, якесь таке. І ніхто мені не міг, типа, це вирішити це питання. Ну, типа, як зовні в мене вроді все нормально, так, там, ну, наприклад, у сім'я, діти, все, слава Богу, є і достаток, но внутрішні відчуття в мене були завжди якісь такі, така тяжкість і...
Угу. Це була така психологічна тяжкість, правильно? Я вас розумію?
Так, так, так.
Угу. А ви зверталися до цього до спеціалістів, до того, як ми почали гіпнотерапію?
Так.
Скільки часу ви займалися з іншими спеціалістами?
Ну, десь 3 роки.
3 роки. Угу. І цих 3 роки...
Ну так, одні, другі, там різні методи використовувала такі даже і дорогі МДР, наприклад, чи ДПДГ воно називається там, і нічого воно мені. Ну, на деякий час забирало і, коротше, все остальне.
Тобто давало таке тимчасове полегшення, а далі поверталася ситуація, поверталися ці внутрішні відчуття.
Так. Так. Так.
Окей. Який у вас був основний запит? От якщо пригадуєте, якщо пам'ятаєте, та? Тобто, от що ви хотіли, власне, від гіпнотерапії отримати?
Ну, я пам'ятаю, що тривога. От в мене така була основна, така дуже велика проблема, що от зняти тривогу, і воно мені мішало взагалі навіть думати. То просто я зранку вставала, бувало таке, що я просто встаю і от мені вже страшно, у мене вже починається, і звідки це бралося, і як його об'яснити, я не могла ніяк. От. І вже цілий день йшов так.
Тобто тривоги, страхи такі от, та, вже з самого ранку у вас був такий стан.
Так, так.
Ну, я ще пам'ятаю, що дуже багато у вас було почуття провини.
Да. О, да.
Правильно? Да.
Так було.
Я пам'ятаю, практично на кожній сесії ми з цим почуттям провини, ну, так чи інакше його торкалися.
Мгм. Мгм.
Це почуття провини.
Так.
Угу.
Да, це дві основні такі були. Так.
Угу. Тобто така тривожність, страх і почуття провини і зажатості в тілі – це той стан, який у вас був на початку нашої роботи з вами.
Мгм. Так.
Мгм. Добре. Якщо пам'ятаєте, от через скільки часу, коли ми почали з вами працювали, ви відчули якісь перші результати, перше, можливо, полегшення, можливо, якісь зміни в собі? Через скільки часу це відбулося?
Ну, між, типа, першим і другим, ну, півтора місяця і два там уже починали, що я щось починала замічати,
Угу.
якісь прям, що вже результати були.
Угу. Угу. Тобто, фактично, там пройшла половина, да, курсу, бо ми з вами працювали 3 місяці, пройшла половина, і ви почали помічати вже перші зміни.
Так.
Тобто це вже було якби видимий такий результат.
Так.
Окей.
Так.
А от між самими терапіями, от коли відбувалися терапії, що ви відчували? Я знаю, що там у багатьох людей, я сама ж проходжу терапію, не завжди дуже добрий і такий класний стан. Та? От поділіться, що між терапіями, от коли одна зустріч, наприклад, і друга зустріч, проходить тиждень між ними. От що відбувається в цей тиждень?
Мгм.
Що з вами відбувалося?
Ну, типа, як опрацювання того, що ми пройшли, і автоматично в мене якось, навіть того дня, уже, наприклад, уже йшли запити на наступну. Так прямо якийсь такий файл вискакувало, що от я вже знала, що я буду з вами, наприклад, там вже на другий раз. Ну, типа, як рішилася проблема, і вона собі так <laughs> пішла, і потім нараз вискакувало, типа, як нове щось.
Угу.
Ну, бували такі стани, що якось і непонятно, і, ну, не, а кожен якесь по-різному було. Ну, облегшення було зараз, можна сказати, після кожної сесії. Облегшення, типа, іменно того питання, по якому я зверталася, ну, типа, порозуміння там, що там, чого, і Так, лише воно якось, ну, видно, свідомість там не восприймає, <laughs> чи перешивається підсвідомість. Я навіть не знаю, як це описати, но.
Ну так, воно виходить, що ми знімаємо якийсь один шар, і вже є доступ до більш глибших шарів, які, по суті, являються такими самими основними.
Мгм. Так.
Але поки ми не приберемо верхівку, ми не доберемося до кінця. Це як яблучко почистити, та, тобто зверху, і ми можемо добратися вже до самого яблука без, ну, в серединці, так?
Так. Так.
Але поки ми цього не зробимо, то будемо зовні мати просто таке яблуко, яке воно є.
Мгм.
Ми не доберемося всередину.
Так, так.
Добре, дякую вам. Поділіться, будь ласка, от що відбувалося з вами вже після завершення нашої терапії? Тобто, коли ми там в кінці вересня, десь на початку жовтня, по-моєму, провели останню сесію, що з вами от почало відбуватися?
Мгм.
Та? Тобто вже з того часу пройшло 3 місяці і якось ішов процес. Поділіться, як ішов цей процес.
<laughs> Ну, коротше, взрыв мозга був, бо там настільки, то, що я вчила в психології, образно як проходила, то було одно, а тут настільки в мене багато інформації йшло, і я ще там підчитувала, що мені цікаво було, і я собі дала час, типу, перетравити це, бо це нереально було просто, ну, типу, навіть відпочити від того всього, бо настільки багато
Мгм.
інформації прийшло за ті 3 місяці, і типу, установки міняються, і навіть привикнути до того стану.
Мгм. Мгм.
Що мені одна, я і півроку перед вами, я півроку навіть не завершила, у мене було з психологом, я останні, по-моєму, 2-3 зустрічі проплатила, але я їх навіть, немалі гроші я там проплатила, я залишила, бо ну, не було результату, там, коротше, натягало, ну, якесь таке, нема такого результату, як тут. Тут прямо, там 3 місяці пройшли, ми то рішили, я запит свій, що я дала, ви мені виконали, і пропрацьовка, і ще саме основне це результат, що результат є, і є з чим працювати, і облегшення дуже велике, дуже велике облегшення.
Мгм. Тобто виходить, що крім результату ще є багато якихось інсайтів, правильно я вас розумію?
Так.
Так? Тобто інсайтів, ну, і на подумати і на подальшу якусь зміну, подальше покращення свого життя.
Так.
Да? І воно після, от зараз, коли вже пройшло там 3 місяці, ви помічаєте, що ваше життя і далі міняється? Чи немає такого? Чи десь на початку от було, оце, як ви сказали, взрыв мозку, а зараз уже все більш стабілізувалося і устаканилося?
Ні, міняється далі, воно далі йде.
Міняється далі.
<chuckles> Да, і я думала, ну, блін, коли ми починали 12 сесій, ну що я буду там рішати за ці 12 сесій? А <chuckles> то це ще й мало, <chuckles> можна сказати, бо тепер, можна казати, так як ви кажете, верхній слой знявся, ці всі забралися тривоги, забралися відчуття провини і вискакують там нові вообще.
Так, ви переходите на наступну сходинку, і на наступній сходинці вже є ще запити, да?
Так.
Тобто з тим запитом, який ви звернулися, він вирішився, а далі, далі і далі.
Так.
Знаєте, от мої вчителі, вони до сих пір проходять терапію, хоча вони вже там 30 років в цьому, і вони вже 30 років цим займаються, і 30 років терапії, але до сих пір проходять терапію. Тому що, знаєте, коли ми стали мільйонером, ми хочемо стати мультимільйонером. Коли стаємо мультимільйонером, ми хочеться стати мільярдером.
Так, так.
Ну, я так на грошах, бо це найбільш зрозуміло, так?
Так, так. Мгм.
Але от коли ми щось покращили в собі, ми хочемо далі, далі, далі рухатися по сходинках вверх.
Так.
І тому хочеться ще якогось більшого результату, кращого результату.
Так. Мгм.
І це вже, звісно, наступні запити, наступні етапи.
Так.
Супер.
І ще я хотіла сказати, бо забуду, що, наприклад, у мене таке було уявлення, от я піду, і там облегшення, і не буде там уже все капець класно, класно. Хочу сказати, що це не так, щоб даже люди, ну, типу, хто мене буде слухати, щоб так не думали, бо дуже багато є, типу, як якихось внутрішніх, а може мені це не треба, а може та мені так добре, і чи може то страх, то тяжко туди йти, в те, то все, но буває дуже скрутно і міняється життя. У мене навіть подруга, що мені написала, вона каже, у мене настільки помінялося там із роботи, уволили, і коротше, що воно, якщо туди йти, треба думати, що не так усе там класно, но воно варте цього результату не на 100%, на 1000%.
Угу. Тобто ви маєте на увазі, сам процес терапії непростий, бо життя починає мінятися, і це некомфортно.
Так, ми живемо вже не, ну, другі установки, другі, навіть якось
Так?
Ви зависли? Чи? А, вже все. Даже у мене після психотерапії, та як було, знаєте, я, ну, вроді там зробила там переустановку, і я стараюся вже по ній йти. А тут не так. Тут виходить, що я вже, даже я не задумуюся ото робити, а воно вже якось ізнутрі вообще, хоча мені там бувало і страшно це, ну, або воно якось, ну, я не знаю даже, як це об'яснити, але воно саме собою міняється. Саме собою всередині, а вже я як на автоматі роблю вже по-другому. Не треба себе даже вже задумовуватися, що от треба мені так уже по-новому робити.
Угу.
Воно якось саме йде.
Угу. Да, бо воно перестроїлося зсередини і, відповідно, якби вже рухає вас зсередини. А як це, Таня, от коли ви розумієте, що страшно, але у вас є сили, і ви все рівно йдете через цей страх.
Так, так.
Як це? Які це відчуття?
Ну, я, наприклад, рухаюся по своїх відчуттях.
Угу. Угу.
От мене вроді страшно, вроді мені там, ну, я себе слухаю якусь, що от мені треба туди йти, і ну, буває той саботаж, як ви кажете, що мене там буде кидати тиждень-два, но тим не менше, я вже потім і так буду туди йти, бо я якось по відчуттям, от це моє. І, ну, навіть якщо воно буде і не моє, ну, я хоча б спробую і вже не буду там себе якось, а може могла туди пойти, а може, ну, що якось так.
Вам це подобається?
Що-що?
Вам це подобається, коли страх вас не зупиняє, а коли ви можете все рівно, да, не дивлячись ні на що, тобто піти туди, куди вам треба, куди ви хочете. Вам це подобається?
Ну, мені кажеться, що воно, типа, як тот страх мені показує, що я, може, типа, в тому напрямку, тип, ну, у правильному йду напрямку, але щось мене там зупиняє.
Супер, супер, супер. Тобто можна це прибрати, те, що зупиняє, і рухатися далі, туди, куди хочеться.
Так, так.
Так? Супер. Окей. Танюш, опишіть, будь ласка, в загальному свій стан до і після. От що ви до і що після терапії відбулося? Ну, можливо, навіть на даний момент, якщо зміни вже відбуваються. Тобто, що змінилося? Те, що зможете пригадати.
Ну, що тривоги нема такої тривоги вже. Навіть, ну, буває так, я не кажу, бо життя, тепер у нас такий стан, що от, багато чого вспливає, що там, ну, війна, це, коротше, є такі нюанси, що я можу ся нервозно, але я якось уже тепер не є тої тривоги, я просто починаю шукати варіанти, як це рішити просто, цю проблему, і що от цей стан вообще в мене помінявся, і якось така світла голова, і знаходяться варіанти, як <laughs> це все рішити і да, і що ви казали, і про відчуття провини теж. Теж це все відпало. Якось, ну, легше, ну, можу одним словом сказати, що легше життя і проходить.
Мгм. Супер.
Я не кажу, що там у мене все так, все почало бути гладко, но якось легко взагалі жити.
Ага. Ну, гладко ніколи не буде, це життя, та, воно ж своїми якби задачами для нас, це нормально.
Так.
Таня, а от на фоні того, що змінилися ці відчуття, тобто зникло почуття провини, зникла тривожність ця надмірна, стало легше жити, чи змінилося у вас відчуття до себе? Чи помінялося якось відчуття до себе? Ставлення до себе.
Ну, помінялося. Що-що?
Кажу, ставлення, відношення до себе, так, відчуття.
Так. Ну, я б сказала, є, но ще, я думаю, що в цьому напрямку треба <laughs> іще щось пропрацювати, бо ще ніяк я <laughs> не дійшла до того, що я... Ну, вже якусь... У мене така якась завжди була якась собі невіра. От не вірила я собі, даже обикновенні відчуття до когось, чи, ну, навіть не до когось, а що я відчуваю, я якось собі не вірила. От тепер починаю я собі вже, типу, що от я, ото, що я, ну, типу, як вірю, і ну, давно я вам розказувала, що я, типу, шукала підтвердження тому всьому.
Так.
Щоб там вичитала, там, та правильно я думала, а тепер якось так іде. Ну, якщо, да, якщо може, даже щось там не то я собі надумала, ну, або це моє і якось, коротше, <laughs> якось так.
Якось так, супер, класно.
<laughs>
Танюш, і, можливо, ще пригадаєте, от, якби, які от результати такі, можна сказати, фізичні ви, можливо, помічаєте або не помічаєте? Ну, мається на увазі, от дивіться, часто під час терапії міняються відносини з рідними і близькими, та? Тобто вони покращуються, можливо, інколи відносини розриваються, та? Тобто якісь можливості приходять, якісь десь ну, не тільки от відчуття, стан міняється, а й фізично теж навколо відбуваються якісь зміни. Чи помічаєте ви щось таке в своєму житті?
Ну, помінялося то, що, наприклад, я тепер можу сказати ну, свою думку. Ну, не так, як давно могла собі там, щось у собі, ну, подумаю і не скажу.
Мгм.
А тепер от я можу сказати легко, якщо там щось мені не, чи не подобається, чи щось, ну, навіть елементарне якесь там, ну, я знаю, ну, теж якась така легкість, типу, в спілкуванні. І ні, буває, що десь там щось не... Ну, родичі то різні бувають, що бувають і якісь там наглі, і те, і се, ну, і хочу сказати, що якось є, ну, нормальне з ними відношення, але вже так не є, знаєте, якось як було усе поплетено якось, а тепер кожен якось собі вирішує свої там питання і
Мгм. І ви можете сказати те, що хочете їм, да?
я б сказала...
<chuckles> І кажу, і ви можете сказати те, що хочете, те, що у вас на думці.
Що-що? Так.
Класно. Супер. Можливо, хочете щось додати, та? Тобто от я не буду вже задавати питання, можливо, є у вас щось додати, чимось поділитися, в загальному описати, ну, такі як, не знаю, там, поділитися якимись своїми баченнями, відчуттями взагалі гіпнотерапії як інструменту то, для вирішення таких от питань з внутрішнім станом, з якимось таким психологічним станом, та?
Угу.
Тобто, можливо, от щось хочете додати.
Угу. Ну, в першу чергу, що гіпнотерапія – це не страшно, зовсім не страшно. Це все, воно, людина знаходиться в стані такому, що все може відчувається, що там не є таке, що десь там провал <laughs> в нікуди, і це все, як се каже, під контролем іде, і в будь-який момент там можна, наприклад, скільки у нас бувало, що десь там перериваються, що типу не треба боятися, що, наприклад, що щось там хтось позвонить або що перерветься, і там якийсь там, ти будеш у тому трансі, людина буде в трансі, ну, в тому стані, що не може, то в будь-який момент можна вийти з того і просто продовжити, що нема там ніякого вообще страха і взагалі це, я теж не думала, але я якось, ну не знаю, навіть, можна сказати, по своїх відчуттях я довірилася. Теж у нас нав'язані із цим гіпнозом дуже багато негативних, що там у нас навіть було в селі, що там дівчинку обманули на гроші, що винесла з хати гроші, що от гіпноз це дуже погано нам розмалювали, але це не так. Це не так, це взагалі...
<laughs>
Це зовсім, зовсім інша методика.
Так. І ніч там такого страшного немає. І це такий метод, що він працює <laughs> на 100%. Це можу сказати, і я навіть рекомендую своїм друзям, ну, хто хоче, що хоча б спробувати, даже, якщо там у вас є і консультації такі, ну, типу, як ознайомчі, щоб для себе поняти, що чи так.
Так.
І що ще <laughs> можу сказати? Ну, я просто не думала, вот, і що ще хотіла сказати, у мене завжди було відчуття таке, що от є такий метод, який рішається там, наприклад, да, ми з вами працювали півроку назад, більше півроку, що от є результат, і я завжди якось відчувала всередині, що от є такий метод, і я дуже дякую тим людям, які мене познайомили з вами, і що я якось довірилася і пішла в це все, і я безмежно вам <laughs> дякую за те, що ви робите. І вообще класно.
Дякую, дякую, Таня, дякую. Дякую, що погодилися сьогодні зі мною зустрітися, що поділилися, ну, на камеру, та? Не кожен хоче, повірте, тому ви велика молодець. Та? Тобто ви
Ну, якщо чесно, у мене, розумієте, я теж знаю, ви мені пишете, може хочеш, може не хочеш, а от я відчуття, розумієте, що от мені воно помогло, і як я довго шукала цей метод, щоб от давав результат, і чого я не маю ділитися. Я, ну, це я, <laughs> хоча для мене це на камеру, чесне слово, у мене скільки було, мене просили давати якісь там ну, як я можу дати, якщо немає результату?
Так. <laughs>
От, а тут є і, звісно, є з чим працювати, бо кожен раз щось впливає, і, но, тим не менше, дуже треба ділитися. От цим треба ділитися.
Да. Дякую, Танечка, це дуже цінно, це безцінно для мене. Я вам дуже дякую. Я зараз відключу запис.
Угу.